Нажала не туди, Кривий Ріг, вибачте, це друга частина, закінчення мого відосика. Ось такий монолог, да, про двірника. І, і, на жаль, я нажала не туди кнопку. <laughs> І самі золоті слова залишились несказані. Але, але саме мої передачі, мої оці відео, вони мають на меті якраз надати вам цієї стабільності. Так як дворник, да, двірник мете наші вулиці і робить наше місто чистими. А я трошки підзамітаю ваші душі, трошки прибираю їх. Прибираю від печалі, від нервовості, від страху, від безнадії. Я як ота <laughs> смачненька пігулка, яку треба прийняти вночі, ввечері, щоб вночі добре спати. Або треба прийняти вранці, щоб день був вдалий. Хтось колись написав про те, що мої підписники стають ланочкино залежні. Це приємно, тому що, значить, це, що я роблю, комусь потрібно. Тому робимо медитацію, яка знаходиться на головній сторінці мого каналу і називається «Купол». Там намальовано море. Захищаємо таким чином себе, своїх рідних і близьких і пам'ятаємо головне, золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.